Друзі, перші про головне поїхали. Аналітики кажуть, що Кремль не хоче, щоб Росію вважали стороною, яка заважає завершити війну в Україні. Російський диктатор Володимир Путін відкинув умови мирного плану щодо України під час зустрічі з спецпредставником США Стівом Віткофом. Про це повідомляє Главком за посиланням на звіт Американського інституту вивчення війни. Американські аналітики звертають увагу, що 1 грудня у Флориді продовжилися переговори Стіва Віткофа та секретаря РНБО України Рустема Умєрова. Водночас речник Кремля Дмитро Пєсков повідомив, що зустріч спецпредставника США з Володимиром Путіним відбудеться в Москві 2 грудня у другій половині дня у відеочат. Звіту про її початок буде оприлюднено на офіційних ресурсах. Про те, чи буде опубліковано звіт про результати зустрічі, невідомо. Кремль встановлює умови, щоб утриматися від публічного обговорення результатів зустрічі США і Росії 2 грудня, можливо, з метою затуманити ймовірну відмову Росії від мирної пропозиції США та України. Вважають аналітики. Інститут вивчення війни нагадав, що російські високопосадовці та пропагандисти послідовно відкидають мирний план з 28 пунктів та його подальші версії з моменту його першої публікації у середині листопада 25-го року, але постійно нагадують про незаафішовані домовленості, нібито досягнені під час зустрічі Путіна та президента США Дональда Трампа в Анкориджі 15 серпня. Кремль використовує відсутність ясності щодо саміту на Алясці, щоб приховати те, що саме Росія, а не Україна, перешкоджає переговорному процесу, наполягаючи на своїх початкових військових вимогах. Переконані аналітики, фахівці припускають, що Москва ймовірно спробує повторити цей підхід під час майбутньої зустрічі США та Росії 2 грудня і встановлює умови, щоб приховати деталі переговорів від громадськості. Ймовірно, тому що Кремль відхилить умови плану. Кремль прагне уникнути того, щоб Росія була представлена як перешкода для закінчення війни в Україні, якщо Москва відхилить мирну угоду, на яку погодилася Україна. Раніше РФ відхилила кілька запропонованих США перемир'їв, на які погодилася Україна, вказано в звіті. Не тільки зриви переговорів України і США після переговорів Лаврова і Рубіо сторони знову ні про що не домовлялися. А в Росії нібито знайшли мертвим одного і помічників Дмитрієва, українського зрадника, перебіжчика. Його праву руку. Це все Патрушев постарався. У той же час Путін ескалює і тягне час. Йому не переговори потрібні, а вийти з ізоляції. І робиться заява неоднозначні. Справжнє пекло, пекло під час атаки на українські. Сьогодні дронами росіяни були по нашій АЕС. Кремль хоче зірвати переговорів на ескалації. Зокрема, підготовка до ударів «Орешником», тому пряме підтвердження спроби ударити по Україні «Орешником» Кремлем – це ще один факт.
Неадекватний Путін готує звернення до українців, нібито про попередження про удари по Києву одразу після переговорів Зеленського і Трампа. Цинічний старий дід вирішив знову полякати Україну та Захід. Він уже звертався до українців, заявляючи, що від Орєшніка не сховатися. Ага, пише телеграм-канал Топор Помсти. США уже рознесли цю чудо-зброю, пух і прах, звичайна пустка. Втім, сьогодні будьте обережні, відбудуться пуски балістичних та крилатих ракет під час тренування щодо застосування ядерної зброї. Одразу після цієї заяви Путін мав би відпустити пуск надпотужних ракет. Втім, не все так гладко і не все вийде чи не вийде. Щойно на 960 кілометрів від Москви пролунав потужний ядерний вибух на одному з ядерних полігонів та станції раннього попередження РФ. Пишуть про сотні загиблих і поранених. Мали терміново запустити ракету Ярса без урану. Утім, у шахті пролунав вибух. Загалом за останні ядерні випробування за останні 3 місяці понад 750 загиблих знову з окупантів. Щось пішло не так. І 8 лютого більше подробиць згодом. Очевидці пишуть, що на місцях конвой Чорнобиль і рівень радіації дуже збільшено. Півкраїни налічує на собі цей удар. А ось головне заява спецпредставника президента США із питань України та РФ Кіта Келлога після скандалу в США. Війна в Україні має завершитися швидше, ніж за рік. США планують бути представниками-посередниками в переговорах між Україною та Росією. США продовжуватимуть фінансувати Україну. Втрати України у війні утричі перевищують втрати США в В'єтнамі та Кореї разом. Це майже рівень Другої світової війни. Європейські країни не обов'язково братимуть участь у переговорах, проте її інтереси будуть включені. Розглядаються різні гарантії безпеки. США планують залучити усі сторони для процесу мирного врегулювання протягом 180 днів. В той же час нам своє робити. Зазначимо, Україна приходить на режим щодобових страйків на об'єктах РФ, які використовуються у війні. Про заявив речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Сьогодні ці удари відбуваються по тих об'єктах, які спливають так чи інакше на угрупування військ Російської Федерації, які діють на території нашої країни. Тобто це не випадкові об'єкти, це не випадкові попадання, це цілеспрямована робота, усвідомлена ресурсно. Україна може дійти відносно до того варіанту. І я думаю, що такі плани точно є. І коли щоночі, щодня атакуються російські об'єкти, які працюють на агресію Російської Федерації проти України, тому я думаю, що якщо таким темпами піде, то дійсно тривоги в Росії лунатимуть набагато частіше, сказав він. Спікер зазначив, що вночі було дуже неспокійно в Брянській області РФ. Там було атаковано об'єкт нафтопереробної галузі. Йдеться про нафтоперекачувальну станцію, яка якраз постачає нафтопродукти Збройним силам Російської Федерації, які, зокрема, перебувають в Республіці Білорусь та які знаходяться на півночі України, діють якраз по нашій цій локації. Сподіваюся, що ті наслідки цього удару, цієї атаки безпілотників стануть доволі суттєвим для логістики російського війська. Принаймні ударить по Постачанню саме дизельним паливом, бензиновим для таких сил, які атакують та приводять бойові дії на російському українському фронті саме в цьому районі, констатував Братчук. Він зазначив, що такі удари спрямовані на знищення російського ресурсу, що дасть змогу далі стабілізувати лінію фронту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.